Передача «Літературна світлиця» вітає усіх шанувальників поетичного слова і нашу нову гостю. Це Марія Василівна Стефурак, учитель німецької мови Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, поетеса, багаторічний член літературної студії «Бистрінь». Пані Маріє, ви як учитель дуже багато читаєте, як поетеса багато пишете. А яка ваша улюблена література?
Спасибі, Світланко, за таке запитання. Справді, я багато читаю і читаю різне. Бо кажуть, хто багато читає, той багато знає. А древній мислитель Дені Дідро сказав так: хто перестає читати, той перестає мислити. Я раз по раз звертаюся до трагічних сторінок з минулого українського народу. Мене глибоко вразили недавно прочитані мною книги «Вічні кортеліси» Володимира Яворівського та Сави Голованівського «Тополя на тому березі». А потім я переходжу до вічно живої поезії Ліни Костенко, Галини Турелик, а потім захоплююся франковими сонетами. Але на поличці моєї власної бібліотеки шнурочком виставлені книжки, які би ви думали, це книжки наших лістудійців. Тут і Михайло Михальчук, і Степан Писуляк, і Галина Христан, і вже нова генерація Мирослава Гордєєва Мельник. У мене ці книжечки завжди на похваті, але під рукою щовечора я тримаю збірочки поезій Нестора Івановича. Вони живлять мою душу. Нестор Іванович Чир ось уже чверть століття керує літературною студією. Невтомний керівник, мудрий наставник, кавалер ордена за заслуги, член Національної спілки письменників України. Я думаю, що всі знають, що він лауреат районної літературної премії, всіх обласних літературних премій. До нього завжди можна прийти за порадою, він вислухає, порадить і обов'язково допоможе. Я люблю літстудійців, я їм присвячую вірші, але не буду зараз читати вірш, тому що мої вірші літстудійцям присвячені вже давно читані, перечитані, тому що вони є у літстудійських збірочках поезії. Я лише нагадаю початок бистрінцям. Я віддала б усіх гаїв сни, щоб не знати без вас супокою, вітер тихо шепоче, засни, а я зранене серце загою.
Марія Василівна, я знаю вас як людину, яка дуже тихо, спокійно розмовляє. Ніколи не чути шуму і галасу. Скажіть, будь ласка, де ви черпаєте таку душевну рівновагу, тим більше, що працюєте вчителем, а ця професія, вона вимагає терпіння, сил, вона вимагає такого душевного натхнення.
Дякую. Далі я переходжу і вникаю у німецьку класичну літературу. Тут найвідоміші мені і найближчі мені Йоганн Вольфганг Гьоте. Скажіть, чи не випадково це? Його дата народження тисяча сімсот сорок дев'ятий і тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Чи не випадковість це, що сімдесятитрьохрічний Йоганн Вольфганг Гьоте закохався у вісімнадцятирічну квітникарку, і вона відповіла йому на диво взаємністю. Далі Фрідріх Шиллер, Хайнріх Гайне, Лорелей. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Лорелея. І сам я не знаю, чого це, нудьга обгортає мене, для чого я згадую завжди повір'я колишнє, сумне. Смеркає, повітря темніє, Рейн тихо журливо біжить, над Рейном на кручі ще сонце останнім промінням блищить. На кручі там краля дівчина, в промінні сидить чарівна, блищить її гарне намисто, розчісує коси вона. І гребенем золота чеше вона золотую косу, і пісню співає, що має чудову могутню красу. Почувши ту пісню, рибалка про долю свою забува, пильнує на скелі підводні, а кручу, де краля співа. Я знаю, рибалка потоне у темній річній глибині, я знаю, що то наробили смутні Лорелеї пісні. Ось так переклала Лорелею Гайнріха Гайне Леся Українка, яка вже на той час знала шість іноземних мов. Я справді, я вчитель за фахом і вчу своїх вихованців німецької мови. А кажуть, що за іноземними мовами майбутнє нашого молодого покоління, а це означає, що майбутнє нашої держави. Теорія каже дивитися далеко вперед, а досвід каже дивитися собі просто під ноги. Тому я це і роблю. Але мені дуже приємно, що в нас у школі працює е, гурток «Юний кореспондент». Ось уже два роки він об'єднав навколо себе здібних діточок. І початкової ланки, і середньої, і, і учнів старших класів. Тут слід сказати про дев'ятикласницю Тетяну Дідачук, ученицю дев'ятого Б класу, вона є членом редакційної колегії нашої газети. Їй дуже добре вдаються передові статті до шкільного життя. Вона дуже їх гарно пише і вміє завжди з кожного приводу висловити свою думку. Владислава Стоянова, відмінниця в навчанні. Вона пише детективні історії, написала їх вже п'ять, які читаються з великим захопленням. Відмінниця навчання. Оксанка Герилишин, учениця п'ятого Б класу. Вона доїжджає до нашої школи аж із Биткова, так їй подобається вчитися в нашій школі. Також відмінниця навчання. Вона пише вірші і теж активна в шкільному житті, тобто в нашій газеті. Слід сказати окремим рядочком про Марійку Боднарчук, ученицю шостого Б класу. Дивіться, я не перестаю казати, що це знову ж таки відмінниця навчання. Її дописи такі цікаві, вона вміє і цікавинки підготувати. А нещодавно наша Марійка друкувалася в обласній освітянській газеті «Освітянське слово». Я маю цю, цей допис, і я не буду читати його повністю, але прочитаю лише уривки із того допису. Часто думала про те, які щасливі поети. Вони із звичайних слів створюють чудові вірші. Поетичні рядки здатні викликати і радість, і сум, змушують задуматися над нашим життям. Раніше я ніколи не писала вірші. Марія Василівна запропонувала мені спробувати сили в газеті. Мені подобається фантазувати і до певних дат у календарі. До Великодня, наприклад. Великдень, недільний ранок, нині свято. Звучить велично дзвін. Усіх, і діток, і дорослих скликає в церкву він. Прийдіть всі, щиро помоліться, Христу Воскреслому вклоніться, радійте, люди, бо для вас Ісус відкрив сьогодні небо, бо Він усіх з неволі спас, за твою ласку, за спасіння, за смерть болючу на хресті, за світле свято це, Великдень. Ісусе, дякуєм тобі. Ось я тримаю в руках нашу газету «Шкільне життя». Вона свіжа, ще тепла, щойно із видавничого центру. Як нам прийшла думка створити? От ми е, прийшли в той е, гурток «Юний кореспондент Юнкорівці», і зразу діти запропонували, давайте створимо справжню газету. Але ніхто не знав, як це зробити. І от на допомогу нам прийшов Іван Миколайович Гриджук, редактор нашого часопису «Народна воля». Він допоміг нам створити цю газету. Півроку газета версталася при часописі «Народна воля». А потім ми вже перейшли до нашого комп'ютерного класу, і він став видавничим центром і діє По сьогоднішній день. Ми успішно працюємо в комп'ютерному класі у видавничому центрі. Працює така ем, вчителька з наснагою, молода Олександра Миколаївна Юречко із своїм гуртком «Юний редактор». Нам вже вдалося за минулий рік ось видати ось таку книжечку «Роди наш красний» за матеріалами газети, де вміщено понад двадцять фотографій усіх наших юнкорівців і все те, що вони написали до газети. Я дуже люблю своїх школяриків, дуже люблю свій колектив. Ювілярам до ювілейних дат в колективі я присвячую вірші, а своїм школярикам також пишу вірші, випускникам і просто учням, з якими я працюю, випускникам. Зросли ви, діти, любі наші діти, стаєте до великого весла, вам квітне літо, буйно квітне літо, й шумить діброва з вами, що зросла. Вам русу косу долі пестить вітер, несе на крилах далі голубі, нехай в житті ласкаво сонце світить, а ви життя і пестіть, і любіть. З усіх доріг вертайтеся до школи, що вами молодіє, як весна, струнки тополі, що шумлять на волі, про себе нагадають вам у снах, і будуть вас щоліта виглядати на росяних утоптаних стежках, отак, як виглядає рідна мати, доньку чи сина, юнку, юнака. Школярикам. Квіточок ромашок наскладаю в кошик, подарую в класі діточкам хорошим, їм загляну в очі намистинки у віях, і торкнеться личка віра і надія. Сонце розілється в оченятах милих, а у твоїх хмаринки, кажу до Людмили. Ось в чубах хлоп'ячих розгойдались мрії, тож до вас, пташата, йду через завії. Вдома я гортаю зошити тоненькі, з нічкою чаклую, що мені за неньку, вдаль лечу із ними, перед нами вітер, нагинає їх спини, наче в дуба віти. Висушу їх сльози, й сонечко засвітить, поведу стежками, де найкраще в світі, поведу майбутнє під блакитним небом. Іншого для мене у житті не треба.
Отож, напевно, Марія Василівно, вас треба поздоровити з тим, що ви маєте таку наступну генерацію молодих письменників. І я думаю, що ви їх приведете до Бистріні. І Бистрінь буде розростатися.
Я теж так думаю, я вірю в це.
Ви родом із селища Битків. У ваших зошитах, у ваших збірничках, серед ваших творів є такі, що присвячені вашій малій землі, вашим землякам, рідному краю?
Так, це моє рідне село, воно виколисало моє дитинство, відправило мене у юність, у молоді роки і пустило в далекі світи. Село моє, віночку верховіть, ти роду мого з прадідів начало, де сонечко, як вартовий стоїть, і гори серцю рідні причали. Отут для мене завжди всі свої, іду селом, як наречена в парі, тут найрідніша пісня солов'їв у сповиточку гріє, не лукавить. Я люблю своє село до безтями. Я не можу не їхати туди, бо там моє дитинство, там мої юні роки, там моя родина і там моя батьківська хата. На Великдень, на Великдень поїду в село, де родина і батьківська хата, де дитинство у вишнях цвіло і де серце навчилось кохати. Мами й тата шукатиму слід, так сумирно прожили на світі, переходили річечку вбрід, писанки великодні святити. На тім місці вже церква нова, і дівчатка, і хлоп'ятка незнані, промовляю високі слова, хай Христос буде вічно із нами. Я люблю споглядати своє село з висоти пташиного польоту, із вершин гірських. Я люблю милуватися ним вранці, коли воно ще лиш починає клопотатися за життя. Я люблю дивитися на нього вдень, коли воно працює, бо в моєму селі живуть працьовиті, чесні, порядні люди. І якщо хапати за ниточку, за початок і почати від братів Бенюків артистів, то той клубочок покотиться чи не до кожної домівки в Биткові, де живуть працьовиті, відомі люди. Селом керували, я вам хочу сказати, завжди від давніх давен мудрі, творчі люди. Я згадаю ще давнього-давнього війта з села пана Василя Гавриша. Потім був Іван Григорович Ломпас, хоч він був і босий, але то був мудрий, мудрий, далекоглядний керівник. І вже в наш час молодий ще парубком війт Андрій Крицький багато зробив для села. Ну і зараз там газдує колишній директор Черниківської ЗОШ першого-другого ступенів, педагог, до речі, і творить дуже багато для села, щоб воно не втратило свого вигляду, бо ж воно селище міського типу. Вилискує банями нова церква. Тут слід віддати шану священику селищному Володимиру Чорноокому із проникливими, голубими, голубими, розумними очима. Він править уже і на промислі, йому вдалося відкрити і там церкву із древнього костьолу. А досліджує Історію села відомий краєзнавець Михайло Іванович Максимюк. Не шкодує ні сил, ні здоров'я, ні коштів, працює в передових архівах львівських, досліджує історію села. Прошу всіх, читайте, читайте, бо тільки завдяки читанню ми будемо мислячим народом, що зараз нам так потрібно. Я вже сказала, що я з гір милуюся своїм селом. Поспішаю у гори і вдень, що тривожить красою пісень, де й на мить не заснуть небеса, і буяє довкола краса. Із краси я зродилась колись, як батьки молодими були, від хатинки грибка край села доля в світ голубий повела. Поверни мене, доле, назад, до карпатських розкішних принад, як повіє горішній з долин, рідним садом ще раз полони. У роках між дерев проросту, і навіки залишуся тут, і душею залишуся тут, де й на мить не заснуть небеса, і не в'яне одвічна краса. Хотіла б у гори злетіти, де тишу сполохує вітер, таїнно шепоче щось вітам, хотіла б у гори злетіти. Хотіла б у травах сховатись, засмагнути в сонячній ватрі, коханням чиїмось назватись, хотіла б у травах сховатись, хотіла б миттєво відчути, як в світі стає все добріше, як в ритмах співаються вірші, хотіла б ми чути, хотіла б не втратити віру у дерево мужнього роду, не зрадити свого народу, хотіла б завжди мати віру. Сонет. Не хоче небо стишитись, та й годі. Великий віз надміру торохтить, а я чекаю сонячну погоду, щоб серцю волю дати хоч на мить. Знаходжу місце для душі пригоже, де річка в'ється попід мамин тин, а літо загадковістю ворожить. Не хочеться йому від нас іти, бо під вербою спогади юначі з гіллям іще зеленим обнялись, життя назад не повернуть. Одначе узори часу вслід за нами мріють, немов би ось тепер, а не колись, веселкою сягаючи за мрії.
Ваша поезія дуже легка, вона так легко і спокійно лягає на душу. А я знаю, Марія Василівна, що ви дуже любите грибний сезон. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас важливий зв'язок з природою і настільки часто ви можете відлучитися від гамірного шумного міста і полинути у рідне село, чи просто піти до лісу і насолодитися там його красою?
Світланочко, я би не змогла жити без гір.
Така вона мені ця природа мого села рідна, що я інакше собі не мислю життя. Якщо хочете, я вам прочитаю вірш ідилії осені. Я свято осені зустріла у саду, звучала в листі музика Шопена. Нараз я всі свої зусилля докладу, щоб про цю осінь знала вся вселенна. Ще мружиться лукаво сонце де-не-де, промінчиком, що скидає під ноги, а павучок сріблиночки вгорі пряде, розвішує зимі перестороги. Я гостя осені зустріла між беріз, і щоб побачила його напевне, стояв під шапочкою струнко в повен зріст, вклонявся низько музиці Шопена.
Кожна людина має свою улюблену пору року. А яка улюблена ваша?
Мені здається, що е, я би не змогла жити ні без літа, ні без осені, ні без зими, ні без весни. Вони завжди мене чимось принаджують. Але, знаєте, коли минає літо, то в мене починається ностальгія. Такий є в мене вірш «Ностальгія». Не зраджу ні крапельки літу, з ним разом зумію техцем сніжинки узимку зігріти, що сядуть мені на лице. Й на мить не забуду світанків, як роси спадали з суниць, а я, наче сонячна бранка, лежала в траві горілиць. І чула, як хтось таємниче шугав над верхів'ям дібров. Це юність моя мальовнича верталась до мене добром. І тут зразу ж і дитинство моє. Я ще не встигла на зарінку навеселитися до сліз, де коники сюркочуть дзвінко, і на скрипці грає верболіз. Мені так хочеться в дитинство, де ще матусенька живі, де я дівчатком золотистим несу їй радощів сувій. Світланочко, поезія – це саме життя. Вона і радість, і сум, вона в душі відгукується і болем. От я ніби зіткана із протиріч. Ось послухайте, ніч циганка ходить полем, і з мого регоче болю. Хід притишила на плаї, може, милого чекає. Збігла вниз тихцем до річки, в рукави хлюб-хлюб водички. Причаїлась в полонині, місяць тут володар нині. В росянистих передраннях загубилося кохання. Не тужи, калино, за зеленим листям, то роки відходять в піднебесне дійство. Не тужи, калино, що не йду у гості, птахом не здолаю весь небесний простір. Не тужи, калино, що вже осенію, і в душі тужливо болем вітер віє. Посміхнись, калино, поспіши у весни, і як наречена знов для нас воскресне. Хіба не видно, як переплітаються і біль, і радість, і смуток у моїх віршах? Але Я собі думаю так, що поетом я не стала, але як людина я вважаю, що я відбулася, і як педагог також. Моє кредо – жити тільки добром, творити тільки добро і не оглядатися назад, що ти отримаєш е, взамін. І працювати щиро, чесно, віддано. І ось у мене такий вірш «Ти можеш, людино». Оглянься, людино, у день за плечима, лишився у ньому лиш біль від образ. Подумай, людино, не ти втім причина, що запал в прийдешнє від прикрощів згас. Не бійся, людино, у помилках зізнатись, зумій побороти себе для добра. Ні грамот не треба, ані дисертацій, хоча благодатна для цього пора. Себе подолати найважче, я знаю, щоб глянути чесно на світ не дарма, а води пливуть крізь віки до Дунаю, і зупину від того не буде й нема. Допоки нам сонце ласкаво сіяє і трави втішають безмежжя ланів, ти можеш, людину, у небо безкрає послати щасливий душі переспів.
Марія Василівна, вас дуже приємно слухати. І вірші такі душевні, щемні, сердечні. Слухав би їх і слухав, і я думаю, що у нас буде можливість з вами зустрітися ще і ще, тому що поезія – це естетика, поезія – це щось глибоко душевне, глибоко духовне, сердечне. І хай би наші глядачі і наші слухачі насолоджувалися цими вашими словами. Наша літературна передача «Літературна світлиця» підходить до свого завершення. Я пригадую, що її учасницею була Марія Василівна Стефурак, вчитель німецької мови Надвірнянської загальноосвітньої школи номер два. Це поетеса, багаторічний член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь». Пані Маріє, я дякую вам, що ви взяли участь у нашій передачі. Я бажаю вам натхнення у вашій нелегкій роботі, гарного літнього, канікулярного відпочинку і нових творів, які ми з задоволенням послухаємо у наших наступних передачах.
Світланко, а для вас я ще маю родзинку. Я ж казала, що село живе, тому що народжуються діти, внуки, правнуки, і так триватиме завжди. Без весіль ніде ніколи не обходиться. От у мене наречена, але в прозі. Давно це було, зітхнув старий бук. Його зітхання розкотилося стогоном серед гір, сягнуло аж до скелі, що стрімко вросла в ці дивовижні вершини.
Був я тоді молодий, дужий та буйний. В моєму гіллі захлинався вітер. Як важко долати самотність, хотілося мати наречену берізку. Бачив їх довкола немало, та не сумував за ними. Серце ждало. І ось одного разу я побачив диво. За два кроки від мене виткнувся з землі пагінець. Він був невеличкий, але впевнено розглядав усе, що осягав, надовкруж. Я здригнувся віттям, аж листя затремтіло, а серце шалено застукотіло. Це була вона, берізка. Світ їй видавався дуже цікавим, тож треба було швидше виростати. Відтоді я постійно піклувався про це крихітне, але сміливе дитя. То від палючого сонця прикривав, то від зливи оберігав. Отак і зросла випещена мною юнка ставною красунею. Взимку вона спала. А я оберігав її сон, струшував із коханих гілок закоцюрблі сніжинки і просив у холодної голубіні неба теплих квітучих весен. Навесні берізка ставала немов наречена у сліпучо білій вишуканій сукні і ніжно-зеленому листяному вельоні до самої землі, ставала моєю нареченою. В моєму серці виросло велике, палке, вірне і вічне кохання. Все моє єство від найвищого листочка до найглибшого корінчика, напоєного матір'ю землею, шаленіло від щемливих почуттів до неї. На жаль, так і не зміг сказати їй про це. Настільки сильними були мої почуття, що я боявся необачним рухом, шелестом наполохати її. Сама ж вона ні про що не здогадувалася, надто юною була. Отак і збігли грозовим дощем роки. В минущості залишився мій біль і найтепліші спомини. Тепер я постарів, стовбур згорбився, незграбний я, де й поділася гнучкість гілок, листя безпорадно шелестить, лиш берізці весело в моєму товаристві, затишно і тепло під моєю кроною. Інколи зроню сльозу, що так і не зумів оповісти їй про своє велике і єдине кохання до неї, яке житиме мені до віку. Дякую.